Всім привіт! Розпочали ми посів сої. Покажу вам декілька кадрів з самого посіву, чим сіємо, яким насінням, якою технікою і взагалі, що додаємо при посіві. Покажу, розкажу. Всім приємного перегляду, залишайтеся на каналі, погнали дивитися відео. І так, на полі в нас працює трактор МТЗ 1025, сівалкою СЗ там 2,5 чи щось таке. Чого не знаю, яка ширина сівалки, бо це стара СЗшка трьохметрова, тільки ящик обрізаний один наполовину. Обрізаний ящик наполовину, а один цілий. І зроблено по принципу навісної сівалки з мінеральними добривами. Так, що сіємо? Сіємо сою невідому, брали насіння в знайомих. Ну, взяли просто на сівозміну, просто наше насіння з зв'язку з минулорічною погодою. Трошки, зовсім трішечки, як і всіх, залишилося гнилі. А з гниллю сіяти трошки не камільфо, то вирішили взяти насіння іншого сорту якогось. Ну, взагалі, подивимось, що за соя, як і що, розкажу вам детальніше, коли будемо збирати. Бункер все покаже. Отож, сіємо сою в нормі висіву на гектар 150 кг. Плюс-мінус, бо це ж, як ви знаєте, сівалка наносучасна, технології, там все, автопілот, самі розумієте. Сіємо приблизно 150 кг на гектар сої і приблизно десь 80-100 кг на гектар карбаміду в рядок. Карбамід іде черкаський, один черкаський, другий іншої якоїсь там області. Ну, це менш важливо. Головне, що є карбамід в сівалці. Добавляємо карбамід і подивимося на результат. Ми в більшості, ну, в принципі, як в більшості, завжди сіємо з НПК, комплексне добриво. Цього року вирішили проекспериментувати і посіяти з частину карбамід, частину селітру дамо в сівалку. Подивимося результат. Сама соя йде не протравлена нічим, нічим не оброблена. Просто додаємо в сівалці інокулянт Ризовіт. Його торгова назва, на основі торфу, сухий. Вмішаємо просто в банці. Стараємося, щоб сонце на нього не потрапляло. Просто замішуємо та і все. Зараз вставлю вставочку, як він виглядає. Використовуємо для посіву біопрепарат бактерії, бачите, казахського Виробництво. Ого. Так, використовуємо Ризовіт Акс. Це біобактерії для кращого засвоєння і накопичення азоту з повітря в кореневій системі. Можете бачити витрати 2 кг на 1 тонну зерна. В нормі 200 г на 100 кг <clears throat> розважуємо. Можете прочитати про препарат, інструкції. Зараз ще покажу одну листочок. Одну. Так. Ось можете прочитати, зупинити. І тут також. Використовуємо от такий препарат в сівалку. Так він виглядає. Прості бактерії на основі торфу. Чорний сипучий порошок, як сажа. І так, сіємо ми на 2-3 см глибини. Глибина витримується ідеально, звісно. Це сівалка точного висіву. Супер сівалка. Зараз покопаємо, я вам покажу глибину. Постараюся знайти сою. Карбамід вже бачу, а сої ще не бачу. О, бачите, є соя. І ось є карбамід. Прекрасно, прекрасно. Соя лежить в вологому ґрунті, вологи достатньо. От таким чином проводимо посів. За таким принципом. Отож, день наступного дня ми вже на полі. Продовжуємо посів сої. На тому полі, де я вам знімав, робив культивування передпосівне і після оранки. На цьому полі зараз сіємо. На годиннику 9 ранку ми вже частину поля досіяли, ну, як частину, половину, певно, пересіяли. Норма висіву: сіємо сою Канзас. Норма висіву 200 кг на гектар через те, що є гниль. Ну, частина гнилі відібралася на віялці, а частина залишилася. Через те вирішили ставити таку норму, щоб не було ніяких питань по всхожості насінин. Одним словом, продовжуємо працювати. Ще пару кадрів зніму вам. Всім гарного перегляду.
Вже пилюка добра стоїть на полі, але що ж поробиш? Треба сіяти, вологи ще достатньо. Ось бачите, ґрунт вологий, соя є. <laughs> Лежить. І тут також лежить. Сіємо скарбамід, мінеральне добриво. Експериментуємо, побачимо, що з того вийшло. Посіяли два городи без мінеральних добрив. Чи буде якийсь результат, чи не буде, покажу пізніше, коли будемо збирати сою.